Проти посадовців Підгайцівської сільської ради відкрито кримінальне провадження. Мова йде про земельну ділянку, яка знаходиться біля ресторану «Жито» в передмісті Луцька. Як ми розповідали у попередньому матеріалі, цю ділянку, а саме сімдесят п'ять сотих землі, Підгайцівська сільська рада виділила лучанці Вишневській Людмилі Степанівні. Ось тільки виділяти цю землю сільська рада не мала права, адже вона є державною і перебувала в користуванні служби автомобільних доріг у Волинській області. Тим не менше, цю землю таки передали у приватну власність, а згодом вона була розділена на дві ділянки і продана. Зараз прокуратура у судах намагається повернути ділянку у державну власність.
Прокурори обласної прокуратури здійснюють процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні про вчинення службовими особами однієї із сільських рад Луцького району у змові із посадовцями приватного підприємства зловживання владою або службовим становищем, а також службової недбалості. У ході цього слідства встановлено, що через незаконні дії посадовців із користування служби автомобільних доріг у Волинській області вибула ділянка, яка знаходиться у селі Струмівка Луцького району. Рішенням сільської ради вона була передана у власність громадянки, згодом розділена на дві, і вже ці дві земельних ділянки продані фізичним особам. Зауважу, що під час досудового розслідування на обидві ці ділянки накладений арешт, в такий спосіб унеможливлені будь-які дії із цією землею. Також прокурори зверталися до суду із позовом в інтересах Луцької райдержадміністрації та служби автомобільних доріг у Волинській області для того, щоб повернути цю земельну ділянку у власність держави. Суд пристав на позицію прокуратури і у грудні минулого року задоволив цей позов, проте відповідачі оскаржили його в апеляційному порядку, і зараз триває апеляційний перегляд цієї справи, і в апеляційному суді прокурори надалі відстоюватимуть свою позицію про повернення цієї землі державі.